Наступає мить, через яку почнеться Великий піст. Ми сьогодні прийшли до храму на це вечірнє богослужіння, щоб ще і ще раз почути голос церкви, який закликає нас вступити достойно до проведення Великого Поста. Господь, створивши людину, привів її в цей світ, в світ безгрішний. Даруючи їй цей світ, говорив: ростіть і множтеся, наповнюйте землю, радійте, будьте щасливими на цій землі. Цей промисел Божий поселяє людину в найкраще місце. І це місце називається рай. Це місце не лише за географічним визначенням ми сприймаємо як якесь окремо взяте місце, а це стан душі, в якому людина перебувала, спілкуючись лицем до лиця з Богом. Що може бути прекрасніше, коли ти спілкуєшся з Творцем? Що може бути прекрасніше, коли ти спілкуєшся із тим, який дарував тобі життя? Щось подібне ми можемо уявити самі собою, згадуючи, як ми спілкуємось із своїми батьками, які нам дарували життя. Це трепетність, це радість, це вдячність, це шана. Оці чесноти торкаються нашої душі по відношенню до наших батьків і багато інших, яких і вписати не можна. Бо як можливо сказати слово «люблю» і пояснити його? Люблю своїх батьків. Скільки б слів не підбирав, ніколи не підбереш. Всіх, і сказавши, я все сказав. Ось так і людина по відношенню до Бога. З радістю і трепетом, восхваляючи Творця, перебувала в цих райських оселях, перебувала в стані безгрішності, перебувала в стані блаженства. Найвище, що людина себе почуває, це коли вона щаслива, піднесений стан душі. Особливий піднесений стан душі ми називаємо щастям.
Але Господь посилає для людини випробування, визначаючи дерево, з якого не можна брати плід. І це дерево називається дерево пізнання добра і зла. Визначаючи таку сутність самої людини і її буття в раю, Господь випробовує її. Втримається чи не втримається від цього. Але даючи вибір, даючи свою божественну силу стриматися, даючи закон, не їж, бо помреш. Людина не стримується, порушує цей закон. Порушує, не витримуючи елементарної спокуси. Не спокуси в якихось тілесних болях, не спокуси в тілесних стражданнях, а спокуси в слові. Чим прельстив диявол людину? Лише одним запитанням. А чи правду сказав Бог? Чи правду сказав Бог, що ти, з'ївши цей плід, помреш? А якщо помреш, що це за цікавий стан смерті? Слово спокусило людину. Слово диявола, який перетворився в змія. І людина спокушається, спокушається через слово, не маючи глибокої віри, не довіряючи Богові, впадає в гріх. І тому через одну людину гріх війшов в світ, а гріхом смерть. Одна людина вчинила лише цей гріх, а смертні стають всі. Смерть торкається кожного. Хвороби, а внаслідок смерть. Смерть фізична і смерть духовна. Бо коли ми говоримо про смерть, ми не лише розуміємо смерть фізичну, померла людина і немає фізичного тіла. Ми чуємо і інший термін – духовно помер. Термін «живий труп» і багато інших. Що це означає? Людина спочатку вмирає духовно, а тоді наступає і смерть фізична. Людина здається перед хворобою, і тоді хвороба над нею бере верх.
Як вказують філософи, перемога і смерть всередині тебе є. Якщо ти всередині повірив, що ти переміг, ти переможеш і фізично. Но якщо ти повірив всередині і злякався, що ти помреш, чи ти програв, ти це здійсниш і в наявності. Все всередині нас є. І ось людина помирає в першу чергу всередині. Скільки ми бачимо різних чудесних моментів, коли людина оздоровлюється силою внутрішньої віри. Була хвороба, і людина настільки вірила і довіряла, всередині не здавалася, що і наслідки самих важких хвороб не могли її торкнутися. І ці люди є серед нас. Багатьох ми знаємо і з ними спілкуємося. І вони можуть підтвердити. Все починається із середини тебе. Царство Боже всередині вас є. Ось ці слова нагадують нам сьогодні про наш внутрішній світ, про нашу душу. Тому і ці дні, дні Великого Поста, в першу чергу наголошують нам: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. В чому суть покаяння? В словах? Ні. Суть покаяння в зміні. Ти поміняйся. Так як при гріхопадінні людина із живої стала мертвої, так і ти із гріховного стань святим. Зауважте піснеспів пасхальний після Великого Поста. Смертю смерть подолав. Знищено те, що довліло над людиною – смерть. Адже через одну людину гріх війшов в світ, а гріхом смерть. Ось так через одну людину, Боголюдину, долається смерть. І закликається нас змінитися, стати іншими, перемогти себе, стати особливими, уподібнитися Богові. Ось до такої зміни закликає Христова Церква і закликає сам Спаситель.
Його слова, перші слова проповіді, були якими словами? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Іван Предтеча, який раніше почав проповідувати, також говорив слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Змініться». Ось цієї зміни сьогодні чекає від нас Бог. Зміни в самому собі, стати іншими, скинути із себе рабство гріха. А що означає скинути рабство гріха? Означає перемогти себе. Робив і кажеш, не можу справитися, переможи. І ти можеш це перемогти, але надіючись не на себе, а на божественну благодать, яка дає тобі силу. Людина завжди повинна давати згоду, подібно як чернець при постригу. Його запитують, чи будеш виконувати ті заповіді? Він каже свої слова, так, але не уповає на свої сили і додає, з допомогою Божою. Ось так і ми можемо здолати любий гріх, який пробує над нами панувати. Але рішуче сказати треба в самому собі: так, я зможу це здолати з допомогою Божою. Бо якщо буде тільки одне згода, а не буде дії, не буде заклику до помочі Божої, не переможеш. Якщо будеш надіятися тільки на Бога, сам не приймаючи участь, також нічого не вийде. Інколи ми бачимо людей залежних, наркозалежних і інших. Що потрібно для того, щоб він оздоровився? Його згода і бажання змінитися. Його згода і допомога. Так, з допомогою Божою. Тобто з нашою допомогою і допомогою великого і всесильного Бога. Тоді ти зможеш. Але потрібна твоя згода. Господь знає, що є в тебе проблема. Але коли нема на то твоєї згоди, насильно Він не ісцелить тебе. Потрібно внутрішнє бажання. Внутрішнє бажання сказати так. Внутрішнє бажання змінитися. Згадайте благорозумного розбійника. Все життя жив не по заповідях. І, здавалося, загине.
І не буде йому майбутнього. Але попав в рай. А чому попав в рай? Тому що внутрішньо змінився. Сказавши: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Оце і є його згода. Він зрозумів, що живе неправильно, неправедно, говорячи до іншого розбійника: чого ти лаєш? Ми з тобою тут належно висимо, ми заслужили цього, а цей чого тут праведник висить? Не місце йому тут. Ось сама зміна. Зміна оцінки себе, який ти вчинив гріх. І чи хочеш ти його позбутися, чи хочеш змінитися, чи хочеш стати кращим, іншим. І змінившись, перший попадає в рай. Тому хай не лякають вас ваші гріхи, які у вас є. Не буває більшого гріха, який би ми не вчинили, який може перевищити Боже чоловіколюбство. Чоловіколюбство Боже більше. Прощення і любові в Бога більше, чим наш гріх. І тому розкаятись, змінитись можна завжди і можна в будь-який момент. В будь-який момент залежить це від тебе, наскільки ти хочеш в цьому змінитися. Чи ти підходиш до цього формально і кажеш, так, треба посповідатись. Чи ти приходиш і як митар б'єш себе в груди: Боже, прости мені мої гріхи, нічого більше не пам'ятаючи, ні ближніх, через які ти згрішив, які тебе спокушали чи сказати, чи щось вдіяти. Ти тільки знаєш, що ти зробив, тому що тебе болить твоє, особисте. Болить те, яке турбує тебе. Ідемо же найчастіше до сповіді з одним гріхом, який дуже турбує. І згадуємо багато інших, які менш турбують, але турбують. І тому і молитва: Боже, будь милостивий до мене грішного. Прости всі гріхи, які я вчинив перед Тобою. Сьогоднішній вечір хай буде добрим початком, добрим початком Великого посту. Щоби початок Великого посту був натхненням для нас. І хай це почнеться із завтрашнього дня. Хто не зміг змінити свої плани Хай почне із післязавтрашнього дня, через тиждень, як вдається, але перемогти себе. Перемогти, змінитися, і початок буде гідний в будь-який час. Згадайте притчу, як приймав робітників. Одних прийняв о 6 годині, других прийняв о 9, третіх об 11 годині на роботу господар прийняв і заплатив всім одинаково, тому що домовлявся з ними про таку ціну. Тому навіть якщо в духовному значенні цього слова об 11 почнете поститися, і це не буде пізно. Якщо, почавши поститися, згрішите і впадете, піднімайтеся і рухайтеся далі. Не бійтесь починати декілька разів, тому що справжній спортсмен до фінішу доходить не тоді, коли він падає і каже: я все, закінчив, а падаючи, добігає до цієї червоної стрічки і пересікає її. І совість його чиста, добіг. Першим, другим, останнім добіг, но добіг. Ось так і сьогодні в апостольському читанні. Апостол говорить: не завідуйте і не осуждайте тих, хто їсть чи хто не їсть. Дивіться на себе. І не будьте лицеміри, помазавши своє лице і показавши свій піст на поверхню. Не трубіть всюди: я пощуся. Хай ваш подвиг буде невидимий для сторонніх. І не осуждайте тих, які по-інакшому себе ведуть. І якщо молитесь, не моліться на показ, а хай ваша молитва буде тайною. І Бог, бачачи тайне, воздасть вам явно. Не в гордості своїй несіть піст, хвалячи, ось вже тиждень витримав, ось 2 тижні вже витримав, не їв, не пив. Хай для вас кожен день буде, як останній. І кожен день буде, хай як перший. Постіться для спасіння своєї душі. Не для похвали собі, а для спасіння своєї душі. Дивіться на себе, особисто на себе. І лягайте спати так, щоб совість не докоряла. Провів день погано. Провів день не так, як міг провести, неналежно.
І хай кожен день буде для вас днем сповіді. Не сповіді один раз на піст, а щоденної, ввечері. Самі проходьте свій шлях земний, ще раз, тільки тепер уже в розумі. Щоб він вам дав можливість, розум, проаналізувати, що ти зробив неправильне і чому ти це зробив неправильно. Тому що чим більше будете поститись, тим більше диявол буде спокушати. Але спокушати буде в першу чергу через слово. Пам'ятаєте, як він Адама і Єву спокусив? Не їжею, не якимись фізичними приємностями, а словом. Чи правду сказав Бог? Тому і тут будуть подібні спокуси, будуть сумніви, будуть думки бороти. Через думки і до тіла буде чіплятися. Навчитеся боротися з тілом, знов перейде на думки, на слова. Де тільки кого можна зачепити, ось там буде чіпляти. Тому я бажаю вам божественної сили здолати все, що буде посилатися для вас цей особливий постовий час. Але вступити в нього потрібно з очищенням душі. Згадаємо молитву «Отче наш», яку ми найчастіше говоримо. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А в іншому місці Святого Євангелія Господь говорить, якщо ти приніс дар до храму і відчуваєш, що не зі всіма примирився, залиши твій дар, не занось його в храм. Піди примирись, а потім принеси дар до вівтаря. І тоді Господь прийме. Тому в першу чергу, щоб Господь прийняв наше покаяння, нашу працю, належить нам, кожному, простити всім, хто нам завинив і кому ми завинили на протязі часу від попередньої нашої сповіді, від попереднього поста. Простити всім, які б вони гріхи не вчинили, які б вони вчинки не зробили, які би слова нам не сказали, болючі. Треба простити, якщо хочемо, щоб і нам Господь простив. А простити – це означає не згадувати, не випоминати через якийсь проміжок часу. Простити – це означає в душі своїй з любов'ю віднестися і ніколи не нагадувати про це.
щоб цей гріх відійшов в небуття, щоб добрі і гарні стосунки панували серед нас всіх. Тому і я, усвідомлюючи свою неміч людську, можливо, когось із вас образив, чи словом, чи ділом, чи думкою, прошу усіх вас прощення. Простіть мені.
Джазу.
Простіть мені. Простіть мені. Закликаю усіх вас подати руку один одному прощення і цілунок прощення, щоб Господь милосердний простив усім нам і благословив побожності провести цей Великий піст, щоб чистими устами і чистим серцем виголосити Воскреслому Спасителю: Христос воістину воскрес!